Доброго дня, шановні автолюбителі, з вами команда Експерт Авто двадцять чотири. Сьогодні у нас буде найнародніший випуск. Порадьте сімейний автомобіль до десяти тисяч доларів. Відразу відповідаю, що це крайне важка задача знайти щось живе. Д-класа – це ще той квест. Ми будемо шукати свіженький Б-клас, зробимо такий топ десять народних автомобілів, які ми можемо порадити до десяти тисяч доларів. Це наш рейтинг, який базується на автомобілях, які найчастіше в нас замовляють. Ми його поділимо на три типи: надійність, з якими двигунами їх краще обирати, які коробки передач, також утримання цих автомобілів, які автомобілі будуть недорогі в утриманні, і також по вмісткості автомобіля, об'єму багажника і об'єму, який є в нас в салоні. Ми свідомо не будемо додавати в цей рейтинг автомобілі D-класу преміум сегменту, тому що знайти той самий там Ford Mondeo, Volkswagen Passat бі шість, бі сім до десяти тисяч доларів – це один шанс із ста. Наш рейтинг буде базуватися на тих автомобілях, які реально ми можемо підібрати і підбираємо нашим замовникам. Почесне десяте місце займає автомобіль, який найчастіше в нас в автопідборах серед мінівенів. Це Renault Scenic або Renault Grand Scenic третього покоління з дві тисячі дев'ятого року по дві тисячі тринадцятий — чотирнадцятий рік. Це король трансформації. Ззаді в нас окремих три місця, також може бути семимісний цей автомобіль, в багажнику в нас може бути додаткових два місця, великий багажник, хороший надійний кузов. Що на рахунок цих автомобілів? Досить непогані дизельні двигуни, шукати його виключно з один і п'ять ка дев'ять ка. Також може бути тут великий вибір двигунів, один і шість дизельний, один і дев'ять, також бензиновий один і чотири з турбіною, один і шість атмосферний двигун. Але бензинові двигуни трішки слабоваті для такого великого кузова, я б шукав виключно один і п'ять ка дев'ять ка. Простий, надійний і перевірений часом двигун. На рахунок коробок передач шукаємо виключно механічну шестиступеневу коробку передач і дизельний один і п'ять двигун. Вона працює також в парі з автоматичною коробкою передач Е Д Ц, але вона така не супернадійна і трішки капризна. Вони їздять своїх там двісті п'ятдесят тисяч, але краще не гнівити Бога і їздити на механічній коробці передач. Перед покупкою обов'язково звертаємо увагу на пробіг, так як знайти його з пробігом менше трьохсот тисяч кілометрів практично нереально на наших просторах авторія. Десь попадаються вони з меншими пробігами, але відповідно ціна буде вища. Середня ціна на ці автомобілі від дев'яти до одинадцяти з половиною тисяч доларів. десять тисяч доларів у нас середня ціна на ці автомобілі. Можна знайти досить непоганий автомобіль, але при умові, якщо у вас є час. Середній час підбору такого автомобіля триває місяць-півтора. Якщо вам потрібно на завтра, то ми його, на жаль, не знайдемо. Почесне дев'яте місце займає Volkswagen Touran з дві тисячі десятого по дві тисячі чотирнадцятий рік. Перше покоління, другий рестайлінг. Досить непогані автомобілі, гарно підійдуть під сім'ю, також вони можуть бути семимісні.
Е, Слабкі міста – це кузов і також багатоважельна задня ходова частина. Що на рахунок ходової частини на один і шість дизельному двигуні, також на бензинових варіантах е, задня ходова йде напівзалежна, точніше балка. А якщо ви дивитесь двохлітровий дизельок з автоматичною коробкою передач, точніше з Д С Г, то там йде незалежна багатоважельна ходова частина. Позаду у вас іде шістнадцять салінблоків, якщо ви візьмете її в такому не досить гарному стані, то ці шістнадцять салінблоків можуть потягнути немало фінансових втручань в ремонт цієї частини. Що на рахунок двигунів, з якими двигунами її краще брати? Можна розглядати з один і шість дизельним двигуном, але виключно на механічній коробці передач. Це золота середина, досить економічна і безпроблемна як по двигуну, так і по самій коробці передач машинка. Якщо ви хочете двохлітровий дизельок, то його можна розглядати також з автоматичною коробкою передач D S G D Q двісті п'ятдесят на більш свіжих версіях, там D S G D Q триста вісімдесят один на сім ступенів. Що триста вісімдесят один, що двісті п'ятдесят досить надійні, безпроблемні коробки передач. В принципі, це той самий Гольф шостого або сьомого покоління, тільки набагато роздутіша версія. Хороші автомобілі, гарна керованість і ідеально підходять для сім'ї. Звісно, якщо ви його знайдете не з-під німецького таксі. Восьме місце посідає автомобіль, який крайні рідко замовляють, але дарма, досить непогана позиція. Chevrolet Cruze з дві тисячі дванадцятого по дві тисячі п'ятнадцятий рік. Цей автомобіль буде в нас найсвіжіший по нашому сьогоднішньому рейтингу. Його багажник становить там в районі п'ятсот літрів, саме в версії Універсал, також вони є в версії седан. Але для великої сім'ї потрібен великий багажник, як ви знаєте. Досить непогана позиція, надійні бензинові двигуни. А саме, що у нас тут може бути? один і чотири турбований двигун, ну я б його не розглядав, є в нього свої конструктивні проблеми. один і шість старий надійний атмосферний двигун. Ну, як для такого великого універсала я б його не брав, бо трішки його буде замало, цього двигуна. І золота середина один і вісім екотековський двигун на сто сорок кінських сил. Досить непоганий, надійний, безпроблемний двигун. Також він може працювати в парі з автоматичною чотирьохступеневою коробкою передач. Також бували версії з п'ятиступеневою коробкою передач. Безпроблемна, надійна автівочка, трішки слабоваті кузова в них, але по ходовій проблем нема. Вони йдуть всі, майже всі, я б так сказав, на гарних комплектаціях. І середня ціна на ці автомобілі від семи там, до дев'яти з половиною тисяч доларів. Можна знайти гарний варіант. Знову ж таки, якщо цей автомобіль буде з чесним перевіреним пробігом, не з-під таксі, то його також можна розглядати до покупки. Сьоме місце посідає Opel Astra G. Досить непоганий автомобіль, комфортний, стильний і надійний. Не самий такий великий багажник, але його вистачає з головою. Що на рахунок двигунів? Найпопулярніше і найбільше замовляють в нас один і сім дизельний двигун з механічною коробкою передач. Також він може бути з автоматичною е, класичною коробкою передач.
Е, Також тут може бути двохлітровий дизельний двигун, але перевіряйте ці двигуни більш детально, теплообмінник – це їхня хвороба, і масляна система, масляні канали в них частенько забиваються, треба міняти прокладки, колечка, тоді воно буде ходити вічно. В цілому двигун непоганий, але є свої конструктивні проблеми. Також є і бензинові надійні двигуни, і атмосферні, і турбовані, але чомусь найбільше забавляють саме дизельні двигуни. Ресурсні та безпроблемні. Ходова частина класна, коробки можуть бути у вас як автоматичні, так і механічні. Це непогана альтернатива Volkswagen Golf шість, але Opel Astra J буде набагато дешевша того самого Golf. І так, шосте місце посідає Ford Focus третього покоління, Універсал з дві тисячі одинадцятого по дві тисячі чотирнадцятий рік. Досить непогана позиція, надійні автомобілі, класна ходова частина і також непогані як бензинові, так і дизельні двигуни. Що по бензинових двигунах? Які двигуни я б не рекомендував? Літровий або один і шість EcoBoost. Це такі одноразові двигуни, знову ж таки, він хороший, коли він новий з салону. Проїхали сто тисяч і далі ми його продаємо, хай там хтось далі інший його ремонтує і ним займається. Тут така лотерея п'ятдесят на п'ятдесят. Може повести, може не повести. По бензинових атмосферних двигунах один і шість Duratec – один із самих таких надійних бензинових атмосферних двигунів. Саме його б я б обирав, якби шукав собі бензиновий Ford Focus. Що на рахунок дизельних двигунів? один і шість, також два і нуль. Одні із самих топових дизельних двигунів, які встановлювалися на ці автомобілі. Ресурсні, безпроблемні, знову ж таки, якщо ви будете його якісно обслуговувати, якщо ви його знайдете адекватно з пробігом не чотириста тисяч, то це буде самий топ. Ще один мінус цих автомобілів – це їхня автоматична коробка передач PowerShift, яку ми крайні не рекомендуємо. Вона така теж трішки лотерейна. Бували випадки, коли вона виходила з ладу на пробізі там п'ятдесят тисяч кілометрів, а бувало таке, що люди їздили по триста тисяч і горя не знали. Який ми можемо дати вердикт по цьому автомобілю? Це класний реально автомобіль, якщо ви знайдете його з механічною коробкою передач. PowerShift після повної діагностики можна обирати, і то на свій страх і ризик. П'яте місце Hyundai ай тридцять в кузові Універсал з дві тисячі дванадцятого по дві тисячі чотирнадцятий рік. Досить непогана позиція. Це не ті старі корейські автомобілі, які гниють просто як консервні банки. З дванадцятого року ще в них плюс-мінус адекватні кузова. В них є проблема з кузовом, але знову ж таки не така критична, як на старих корейцях. Не супер рекордний багажник на п'ятсот тридцять літрів, але в принципі вистачає його з головою. Що на рахунок двигунів? Двигуни в нас як бензинові, так і дизельні досить непогані, я б сказав, надійні. Атмосферний один і шість двигун, перевіряємо каталізатор. І також дизельний один і шість двигун, ну, класична проблема, форсунки, клапан Е Г Р і також сажевий фільтр. Перевіряємо ці вузли, якщо там все добре, можна сміло брати і кататися на цих автомобілях. Також можна розглядати його як з механічною коробкою передач, І досить непогана у нас автоматична коробка передач, там встановлюється у нас звичайний класичний гідротрансформатор. Який вердикт по цих автомобілях? Якісний салон, досить непоганий багажник на п'ятсот тридцять літрів і непогана керованість по цьому автомобілю. Трішки скучний цей автомобіль, але він надійний і він практично не ламається. До десяти тисяч доларів можна знайти, але задача це така трішки складна, так як ці автомобілі полюбляють у нас як таксисти, так і звичайні люди. І відсіяти ці автомобілі від таксі крайне важко. Пробіг мотається досить легко, особливо якщо цей автомобіль їздив по Україні, на офіційні сервіси не заїжджав, обслуговувався десь в дяді Васі на гаражі, масло поміняли в коробці і в двигуні і поїхали далі кататись. Знайти його з чесним пробігом, таким як ви бачите на авторія, там сто дев'яносто двісті, крайні важко. І так, четверте місце посідає брат-близнюк п'ятого місця автомобіля Kia Ceed, кузові універсал, також дві тисячі дванадцятий - дві тисячі чотирнадцятий рік. Багажники в нас однакові, також на п'ятсот тридцять літрів, коробки передач однакові, що там, що тут на звичайний гідротрансформатор, і двигуни також абсолютно однакові. Тут у нас єдина відмінність лише в вкусовщині, тобто кузов у нас трішки іншої форми. Якщо вам не подобається Kia Ceed, можете обирати Hyundai ай тридцять. Якщо не понравиться ай тридцять, можете обрати Kia Ceed. По надійності однакові. Знову ж таки, при виборі цих автомобілів перевіряйте більш детально їхній кузов. Ну, це їхня дійсно хвороба, але технічно досить непогані автомобільчики. І так, почесне третє місце посідає універсал, який найчастіше в нас з'являється в автопідборах. Кожний другий автомобіль Renault Megane третього покоління. Саме з дизельним один і п'ять двигуном, це топовий двигун, це номер один автомобіль, який їздить по Європі, і також номер один автомобіль, який замовляють в нас в автопідборі. Ці автомобілі також експлуатуються як в таксі, так і в звичайній там сім'ях, для дальніх поїздок і для поїздок виключно по місту. Полюбляють ці автомобілі за рахунок їхніх надійних оцинкованих кузовів, звичайної ходової частини, ззаді в нас балка, попереду класичний Макферсон. І також їхніх дизельних надійних безпроблемних ка дев'ять ка двигунів. Вони можуть бути різних модифікацій, там від шістдесяти шести кіловат і до вісімдесяти одного кіловата. От мої рекомендації. Шукайте, щоб у вас в бріфі було написано вісімдесят один кіловат, якщо цей автомобіль свіжопригнаний. І дивіться, щоб у вас була шоста передача, тому що зараз часто намахують, міняють кулісу, ставлять замість п'ятиступеневої шість передач, ну просто намальовано у вас на кулісі шість передач і все. Тому яка моя рекомендація? Сідайте в салон, включайте шосту передачу, якщо вона там є, все супер. Неодноразово перевіряли ми ці автомобілі, де в нас на лобовому склі отаке велике оголошення, дванадцятий рік, один і п'ять, вісімдесят один кіловат, шестиступка. А по факту там може бути в нас шістдесят шість кіловат, коробка передач п'ятиступочка, але міняють виключно одну кулісу. Дивіться, щоб цих моментів в нас не було, це такий лайфхак, перевіряйте його більш детально.
Е, Що на рахунок двигунів? один і п'ять, К дев'ять К, ремінний привід Г Р М – це один із самих таких економічних двигунів. По трасі ви можете вписатись в розхід чотири-чотири і п'ять літра при швидкості сто кілометрів на годину. По місту споживає він в районі шести літрів. Це самий такий популярний універсальчик. Середні ціни на ці авто від восьми тисяч доларів і до там, десяти, одинадцяти, навіть дванадцяти тисяч доларів можуть попросити за вас за останній рестайлінг в Bose комплектації з пробігом там сто п'ятдесят тисяч кілометрів. Але знову ж таки, ви заходите на Авторія, бачите ціни там сім п'ятсот, вісім за Bose комплектацію дванадцятого року. Відповідаю наперед, дев'яносто дев'ять відсотків цих автомобілів, які ви бачите на Авторія, мають пробіги від триста тисяч і більше. Перевірили ми цих автомобілів мільйон, його знають всі С Т О ці автомобілі. Е, Тому основна проблема цих авто – їхні пробіги. При виборі обирайте не пробіг двісті тисяч, а стан форсунок, паливного насосу і турбіни. Перевірене авто – це топ за свої кошти. І почесне друге місце посідає Гольф шостого покоління з дві тисячі дев'ятого по дві тисячі дванадцятий рік в кузові Універсал. Саме в кузові Універсал їх дев'яносто відсотків, десь там трішки попадається в кузові хетчбек. Але для сім'ї Універсал буде самий топ. Великий багажник, в принципі, та сама Шкода Octavia А п'ять, але якісніший салон, е, більш ергономічний салон, м, якісніше оздоблення, чим в той самий Шкода Octavia А п'ять. Що на рахунок, е, двигунів? Золотий стандарт один і шість дизель, найчастіше вони попадаються саме з таким двигуном і механічною коробкою передач. Може також він бути в парі з автоматичною коробкою передач, але на один і шість дизельному двигуні встановлюється, е, коробочка ді ес джі ді кю двісті. Супер така ненадійна, перше покоління, має проблеми з щепленням, з мехатроніком, з мембраною високого тиску, тому тут виключно механіка. Якщо хочете автомат, дивіться двохлітровий дизельний двигун. Він працює в парі з ді ес джі ді кю двісті п'ятдесят на шість передач. Хороша надійна мокра коробка. Міняйте оливу раз в шістдесят тисяч, а можна і в п'ятдесят, і вона буде ходити триста п'ятдесят-чотириста тисяч без проблем. Ми знаходимо такі пробіги кожен день на цих автомобілях, е, і вони ходять без проблем. Знову ж таки, щеплення замінили раз на двісті п'ятдесят тисяч, поїхали ще кататися двісті тисяч без проблем. Класні дизельні двигуни, недорогі в обслуговуванні, має ремінний привід Г Р М, надійні форсунки і паливну систему. Е, проблема всіх дизельних двигунів Е Г Р і сажовий фільтр. Знову ж таки, хтось вирізає, хтось обслуговує, їде далі кататися. З якими двигунами я б їх не розглядав? Це один і чотири Т С I перших поколінь і коробка передач ді ес джі ді кю двісті п'ятдесят. Ось ці перші покоління, вони самі проблемні. Е, мембрана високого тиску, мехатронік, е, і щеплення. Найчастіше страдає на ді ес джі ді кю двісті. По один і чотири Т С I двигуну у нас проблеми з вкладишами, проблеми з поршньовою групою. Ці двигуни споживають оливу, часто розтягується в них ланцюг. Ну, така Прям не двигун, а проблема. Знову ж таки, зараз налетять в коментарях, будуть казати, що ні, ви що, це божественний Саха, він практично не ламається, але ні. Так будуть писати ті, хто або купив цей двигун вже відремонтований, з повністю відкапіталеним двигуном і коробкою передач, або ті люди, які хочуть його продати. Більшість цих автомобілів з один і чотири бензиновим двигуном продаються з присадками Liqui Moly, Total Quartz, туди літрушечку залили, все. Кераміка у вас трішки скриє вам оці задіри, у вас буде гарна компресія, там по одинадцять бар і все. Ви берете, два рази поміняли оливу, і люди беруться за голову. Димить, коптить і по два літри масла на тисячу кілометрів споживає той самий ваш любимий божественний один і чотири. Тому тут шукаємо один і шість B S E двигун M P I, який також там не супер такий надійний, але він дешевий в ремонті, там немає дорогого ланцюга, дорогої турбіни, паливної системи, простий атмосферний двигун. Або дизеля, якщо знайдете його з гарним пробігом. І так, почесне перше місце займає автомобіль з найбільшим багажником в своєму класі, аж шістсот п'ять літрів. Це Шкода Octavia А п'ять, другий рестайлінг з дві тисячі дев'ятого по дві тисячі тринадцятий рік. Це просто автопідбірний must-have. Це топ номер один серед всіх автомобілів, які ми підбираємо і перевіряємо зараз по всій Україні. Це не виключно там Західної України. Ці автомобілі замовляють абсолютно, ну, повсюду, як в Європі, так в Україні, так і ще в більшості країн. Це топ таких сімейних автомобілів. По двигунах все плюс-мінус так само, як і в попереднього автомобіля Гольфа шість. Так само один і шість B S I бензиновий двигун, один і шість, два і нуль дизельний двигун. Також на них може встановлюватись один і дев'ять старий надійний, безпроблемний, можна сказати, тракторний двигун, який проїжджає п'ятсот тисяч плюс, якщо ви його будете хоча б там раз в тридцять тисяч міняти оливу, ну, образно. І також по коробках передач все абсолютно однаково попередньому автомобілю Гольфу шостого покоління. На один і шість дизельному двигуні і T S I двигунах встановлюється D S G D Q двісті, на двохлітровому дизелі встановлюється двісті п'ятдесята D S G, яка досить надійна. Це авто має часто дизайн холодильника, але коли приходить до нас замовник і каже, маю там в районі десяти тисяч доларів, хочу надійний автомобіль, що бензин, що дизель без різниці, але потрібен великий багажник, доступні запчастини і, в принципі, щоб цей автомобіль був ресурсний і ліквідний. То в восьми з десяти випадків ми шукаємо саме Шкоду Octavia А п'ять рестайлінг. Це номер один серед нашого рейтингу. Який вердикт по цьому автомобілю? Їх у нас два. Це один і шість M P I, бензиновий двигун, і також, ну, звісно, його крайне важко знайти. дев'яносто дев'ять відсотків цих двигунів вже з пробігами туди за чотириста тисяч кілометрів, але все ж таки, якщо ви його знайдете з пробігом около триста тисяч, то це буде пушка. Це один і дев'ять дизельний двигун на сімдесят сім кіловат, це просто, ну, топовий надійний двигун. Також він працює в парі з D S G D Q двісті п'ятдесят або звичайним гідротрансформатором на чотири або п'ять передач.
Тому вам можемо побажати удачі. Хочемо почути вашу думку, який двигун, яку коробку передач і який автомобіль обрали б для себе серед цього списку. Тож, друзі, ви бачите, що вибір до десяти тисяч доларів досить різноманітний. Можна обрати на будь-який смак автомобіль. Головна порада – не женіться за роком і преміальним там сегментом. Краще обрати якусь Шкоду Октавію А п'ять або Меганчик третього покоління, чим якийсь преміальний Volkswagen Passat бе сім, який за перший рік експлуатації може висмоктати з вас як мінімум там три тисячі доларів. Тому, друзі, дякую всім за перегляд. Дякуємо ми разом вам за перегляд. Обов'язково, будь ласка, підпишіться на канал, поставте лайк і напишіть будь-який коментар в підтримку нашого каналу. Також не спішимо перемикати, зараз покажу машинку, яку ми вже підібрали для нашого замовника, обслужили і вже доставили прямо під дім. Все, всім па-па! Ну що, друзі, підібрали ще один автомобіль для нашого замовника за послугою підбір авто під ключ, який має два ключики, безключовий доступ, гарну комплектацію і двигун не дизельний, а бензиновий один і шість атмосферний з екологією і сто п'ятдесят тисяч рідного підтвердженого пробігу. Цей автомобіль знайшли на митному терміналі, який заїхав тільки на автовозі, відразу ми його відзняли і, можна сказати, вихватили з пилу жару по адекватній ціні. Десятий рік, один і шість бензин з адекватним пробігом, з каталізатором, не фарбований, в гарному стані. На легкосплавних оригінальних сімнадцяти дисках на літній гумі. Перламутровий гарний чорний колір. По комплектації в нас все також досить непогано. Маємо роздільну кліму, шестиступеневу коробку, не на п'ять передач, чотири склопідйомника, автоматичні зеркала, датчики світла, датчики дощу, шкіряний оригінальний мультифункціональний руль. Також присутній в нас круїз-контроль і ліміт-контроль. Для один і шість бензинового двигуна це досить така, я б сказав, рідкісна комплектація. Не вистачає тут шкіряних сидінь і, скажіть, я вам скажу, навігаційної системи. Також у нас присутні парктроніки позаду. Ну, дійсно, для бензинових меганів це рідкість. Цю машинку шукали рівно півтора місяця, знайшли, викупили, оформили пакет документів, договір купівлі-продажа, сертифікат відповідності українським стандартам, страховий полюс. І зараз заправляємо цей автомобіль і доставляємо для нашого замовника в місто Дніпро. Ну що, проїхали рівно тисячу кілометрів, по автомобілю жодних зауважень нема, доставили прямо під дім. І зараз будемо передавати цей автомобіль новому власнику. Середня витрата стала у нас шість і два літра при швидкості сто десять сто п'ятнадцять. Десь трішки швидше, десь повільніше. В принципі, по автомобілю зауважень нема, комплектація плюс-мінус гарна для бензинового двигуна. Зараз будемо зустрічати замовника.
Викинули сьогодні супровід на Луцькому автобазарі, підібрали ось такий класний автомобіль. Це непоганий аналог Volvo V п'ятдесят, Megane третього покоління. Тут у нас Ford Focus також третього покоління. Весь в рідній фарбі, без жодного підфарбування, один і шість дизельний двигун, чотирнадцятий рік і сто дев'яносто з копійками тисяч пробіг. Автомобіль приїхав до нас з Німеччини. Має двохзонний клімат, шестиступеневу коробку, маленький моніторчик, оригінальне шкіряне мультифункціональне кермо. І автомобіль без жодного підфарбування по кузову. Гарний стан, хороша комплектація і адекватна ціна. Оформили документи, договір купівлі-продажа, сертифікат відповідності українським стандартам і зараз зробимо страховий поліс.